Спеціалістів з повітряних сил до піхоти може призвести до порушення бойової координації. Про це в нашому ефірі заявив експерт з питань авіації Анатолій Храпчинський. За його словами, заміна фахівців, які обслуговують літаки, може призвести до зменшення ефективності при захисті українського неба, демотивує особовий склад. Храпчинський пропонує законодавчо заборонити переведення.
Що це давнішня проблема, і замість того, щоб кричати про цю проблему, наприклад, в Верховній Раді, треба приймати деякі зміни законодавчі, і вони можуть бути прийняті, які не дозволять військовим командирам приймати незаконне рішення і унеможливить перевод особового складу. Знову таки, тут треба зрозуміти, що насправді є суттєва проблема з нестачею особового складу на лінії бойового зіткнення, тому що ми констатуємо те, що у нас деякі бригади заповнені на 20, на 30%, тобто колосальна нестача особового складу. З чим це пов'язано, розуміємо, знов таки повертаємося до давнішньої проблеми і невирішене питання якісного законодавчих норм, що врегулювало би мобілізацію, врегулювало би питання рекрутингу.
Я нагадаю, що видання «Українська правда» з посиланням на військових повідомило, що з повітряних сил масово переводять людей в сухопутні війська за наказом головнокомандувача Сирського. За даними журналістів, останнє розпорядження Олександра Сирського щодо переведення особового складу надійшло до військових частин повітряних сил 11 січня. Згідно з цим наказом, у сухопутні війська мали перевести більше 5 тисяч військових і найбільше мали забрати з кожної з таких бригад повітряних сил – з радіотехнічної, зенітно-ракетної, з бригади тактичної авіації, які захищають Київ. І, за словами одного з опитаних офіцерів, забирати людей з авіації в сухопутні війська активно почали з весни 2024-го, але нині ситуація досягла критичного показника і комплектованість частин повітряних сил ЗСУ впала близько до 50%, тобто майже наполовину. І от є ініціатива у Верховній Раді викликати з поясненнями головнокомандувача Олександра Сирського. Один з авторів, це, верніше, ініціатор цього, народний депутат України із фракції «Європейська солідарність» Олексій Гончаренко. Пане Олексію, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Хотіла поцікавитись, пане Олексію, от зараз хотілося б з'ясувати, яку інформацію ви маєте стосовно того, які переведення, наскільки масовий характер мають переведення з повітряних сил у піхоту. От якою інформацією володієте ви як народний депутат, якщо ви можете її, звичайно, озвучити зараз в ефірі?
На жаль, це носить дуже масовий характер. І мова йде не тільки про повітряні сили, мова йде і про саперів, і про зв'язківців, і про протиповітряну оборону. Тобто це, на жаль, прям системне явище, але у випадку повітряних сил воно є найбільш небезпечним, тому що дійсно, як ви правильно сказали в сюжеті, це вже не перший, це четвертий раз, Відбуваються такі переведення, і вже, скажімо, всіх тих, кого могли перевести без серйозної шкоди для боєздатності повітряних сил, їх вже давно перевели. А тепер вже забирають, хочуть забрати тих, хто техніки, механіки, тобто ці люди, яких безпосередньо залежить, чи можуть ці літаки піднятися в повітря, чи в нас повітряні сили це просто на папері, чи в нас повітряні сили в нашому небі. Оце принципова вже ситуація. Тому я максимально вчора підняв цю тему. В Верховній Раді дійсно запропонував викликати Сирського. На жаль, ця пропозиція не пройшла. Але після всього цього розголосу і дякуючи засобам масової інформації, які дуже активно цю тему висвітлювали, то ми маємо реакцію вчора ввечері Зеленського, який сказав, що буде, значить, перелік дефіцитних спеціальностей, що він це обговорив з повітряними силами, тимчасово виконуючого обов'язки командувача, і що начебто ситуація має покращитись. Можу сказати, що є певні сигнали, що дійсно якісь переліки роблять, але не впевнений, що це все буде все одно зроблено так, як треба, тому наскільки можу, продовжую слідкувати і тримати на контролі цю ситуацію.
Пане Олексію, ви щойно самі сказали, що вже вчетверте ця інформація з'являється з переведеннями. І запитання, Анатолій Храпчинський, авіаційний експерт, каже, що було б добре, якби б Верховна Рада втрутилася в ситуацію на законодавчому рівні, до прикладу, заборонила такі переведення. От як вам подібна пропозиція, чи взагалі реально розглядати такий варіант у стінах Верховної Ради, і чи можуть підтримати колеги, ну, насамперед, очевидно, я б хотіла б комітет з питань безпеки, щоб вони, очевидно, якби аналізували цю ситуацію. Але чи є перспективи от подібного законодавчого кроку з боку Верховної Ради?
Ні, немає тут ніякої перспективи з багатьох причин. Причина перша, щоб законодавчий акт став законом, все одно має підписати президент. А якщо президент, то президенту не потрібен закон з Верховної Ради, він може сьогодні, він є верховним головнокомандувачем, він може сьогодні своїм наказом заборонити це робити. Без законів, без тягамотіни і всього іншого. А якщо він цього не хоче робити, то ми можемо прийняти хоч 100 законів, він їх не підпише і все. І сенсу цього ніякого немає. А по-друге, час. Тобто це ж, поки буде прийнятий закон, то всі вже давно переведуть, і, на жаль, багато хто вже і це все буде неактуально. А ми ж розуміємо, що люди, які служать в повітряних силах, вони, тут же є специфіка. Люди, які вміють обслуговувати літаки, вони не дуже вміють штурмувати посадки. Це різні роботи. І ми просто цих спалимо, цих людей. Там, де досвідчений піхотинець виживе, то технік літака, він просто загине, і на цьому все. Ну, третє, це так не може бути. Якщо ми вже настільки не довіряємо, а в мене є питання до нашого командування, то тоді просто треба міняти командування. Бо очевидно, що В Збройних силах має бути можливість в командування проводити переводи з одного роду військ в інший. Це не є погано. Погано, коли ці переводи робляться за рахунок боєздатності того чи іншого роду військ. Але тоді це треба вирішувати не законодавчою зміною, а кадровою зміною, міняти таких головнокомандувачів.
Але дивіться, в Генштабі кажуть, що рішення про посилення сухопутних бригад на передовій це вимушений крок для зміцнення оборони. От в цій ситуації, от ми з вами просто цивільні, звичайно, люди, можливо, ви більше маєте інформацію, тому що ви народний депутат України. Однак, все ж таки, в цій ситуації погляд цивільної людини і є військові, які забезпечують зараз того, що вони утримують ворога, не дають їм просуватися і фактично бережуть цю країну. Чи можна бути співмірна оцінка нашого цивільного, якби, середовища стосовно того, що роблять військові в воєнних умовах, які питання вони вирішують?
Ну, я думаю, що може бути. Дивіться, це ж не я зробив свою оцінку.
Угу.
Перед тим, як я вийшов з цим інформацією і з вимогою переглянути ці рішення, я спілкувався безпосередньо з цими частинами. І це позиція, повірте мені, всіх в повітряних силах.
Угу.
Ви не знайдете в повітряних силах жодної людини, яка вам скаже, що ці переведення є виправданими. І більше того, я спілкувався із командирами мотострілкових частин, батальйонів, і вони говорять, ну, що таке підкріплення, да, чи потрібне підкріплення? Потрібно, люди потрібні, але люди, які вміють воювати безпосередньо, а ці люди, багато хто з цих техніків навіть базову військову підготовку не проходив, бо в них дуже специфічна технічна робота. Це такий старший, молодший інженерний персонал. Тобто це дуже специфічна кваліфікація. І, до речі, піхотинця навчити набагато легше, ніж навчити техніка по такій, а ще досвід і так далі. Тому, в принципі, з ким би я не розмовляв з військових, всі говорять, що це рішення є шкідливим рішенням. Тому думаю, що ми цілком можемо ці питання ставити. Ну і взагалі, дивіться, нагадати нам всім наш контрнаступ влітку 23-го року.
Угу.
В принципі, не треба було бути геніальним стратегом, щоб розуміти, що просто атакувати росіян точно там, де вони нас чекали, збудували фортифікації і так далі, напевно, це не найкраща ідея. Але саме це і було врешті-решт зроблено. Ми втратили момент, ми втратили багато людей, ми втратили багато техніки без жодного фактичного результату. Я до чого, що при всій повазі, але наше військове командування не є ідеальним, бездоганним і безпомилковим.
Угу.
Всі люди можуть робити помилки, і наше завдання на ці помилки звертати увагу і добиватися їхнього виправлення.
Пане Олексію, от окрім розголосу, окрім того, що ви особисто обіцяєте контролювати цю ситуацію, якщо подібне буде повторюватися, який вихід? Ви кажете, що на законодавчому рівні ви аргументуєте тільки розголос.
Тільки розголос. Тільки розголос. Звичайно, у нас є система, є головнокомандувач Збройних сил України і є верховний головнокомандувач, тобто президент. І рішення все одно, врешті-решт, приймуть тільки вони. Але розголос працює, ми це побачили, і довелось коментувати президенту. І, може, президент був не в курсі цих рішень. Ну, Сирський не міг не бути в курсі, це його було рішення. А от президент, може, він і не був в курсі, я не знаю. Тому звернув цю увагу, йому доповіли, ну, вже розбирається. Тому ми демократична країна, ми вільна країна. Це не є наш недолік, а це є наша сила. Тому я тут не бачу жодних ні те, що проблем, а навпаки вважаю, що тут кожен має робити свою роботу. А скільки було випадків, коли журналісти підіймали ту чи іншу тему по військові теми, і по постачанню, і по всьому іншому.
Угу.
Ну і теж в цьому немає нічого поганого. Це навпаки, це добре.
Спасибі величезне, пане Олексію. Що ж, тримаємо тоді руку на пульсі.
Я дякую вам. Да.
Спасибі. Олексій Гончаренко, народний депутат України від фракції «Європейська солідарність», був у нас на зв'язку. І розбиралися ми з тими історіями, які зараз набрали доволі таки масштабного характеру. Це переведення з повітряних сил у сухопутні. Так, і відповідно кажуть, що вже близько, ну, масштаб такий, що близько 50% це все торкнулося на зараз, на даному етапі. От намагався втрутитися, зокрема, Гончаренко, який ініціював питання щодо того, щоб з поясненнями прийшов до Верховної Ради головнокомандувач Олександр Сирський, але не підтримав цю ініціативу у Верховній Раді. Однак розголос вплинув на те, що навіть Зеленський втрутився в цю ситуацію. Ну що ж, спостерігаємо, як воно далі буде розвиватися.